Привіт, друзі, на каналі Fact UA. Сьогодні ми зануримось у світ автомобільної безпеки, щоб зрозуміти, чому одна компанія понад усі інші асоціюється з неперевершеним захистом. Це, звичайно, Volvo.
Чи знаєте ви, що інновації Volvo врятували мільйони життів? Від триточкового ременя безпеки до найсучасніших систем уникнення зіткнень. Шведський автовиробник постійно встановлює нові стандарти. Давайте розберемось, що робить Volvo таким унікальним.
ІсторіяVolvo та безпеки нерозривно пов'язана. Ще в 1927 році засновники компанії заявили: автомобілі керують люди. Тому основним принципом всього, що ми робимо у Volvo, є і залишатиметься безпека. Це не просто слова, це філософія, яка рухає компанію десятиліттями.
Один з найважливіших внесків Volvo у безпеку стався в 1959 році, коли інженер Нільс Булін винайшов триточковий ремінь безпеки. І що найдивовижніше, Volvo зробила цей патент відкритим для всіх автовиробників. Це був безпрецедентний крок, який врятував незліченну кількість життів по всьому світу.
Безпека Volvo – це не лише міцна сталь. Це комплексний підхід, що охоплює як пасивну, так і активну безпеку. Пасивна безпека – це те, що захищає вас під час аварії. Міцний каркас кузова, подушки безпеки, ремені. Volvo постійно вдосконалює ці елементи, використовуючи надміцні сорти сталі та продумані зони деформації.
А активна безпека – це те, що допомагає запобігти аварії взагалі. Системи City Safety, яка автоматично гальмує перед перешкодою, системи утримання смуги руху, моніторинг сліпих зон – все це працює разом, щоб ви ніколи не потрапили в неприємності.
Мало хто знає, що у Volvo є власний центр безпеки, де автомобілі піддаються найжорсткішим випробуванням. Вони імітують не лише стандартні краш-тести, а й реальні сценарії, які збирають з тисяч реальних аварій. Автомобілі скидають з висоти, перекидають, зіштовхують з лосями. Так, з лосями.
Це дозволяє інженерам Volvo не просто відповідати стандартам, а й перевершувати їх, постійно вдосконалюючи системи захисту. Вони аналізують дані з кожної аварії, щоб зробити наступне покоління автомобілів ще безпечнішим.
Volvo не зупиняється на досягнутому. Їхня амбітна Vision 2020 прагнула до того, щоб ніхто не загинув і не отримав серйозних травм у новому автомобілі Volvo. І хоча досягти абсолютної нульової смертності в реальному світі вкрай складно, Volvo зробила величезний крок до цієї мети.
Зараз компанія фокусується на майбутньому, де автомобілі будуть повністю автономними і зможуть запобігати аваріям ще ефективніше. Вони досліджують, як штучний інтелект та розширені сенсори можуть зробити поїздки ще безпечнішими.
Отже, чому Volvo вважаються найбезпечнішими? Це не просто одна особливість, а ціла філософія, що охоплює десятиліття інновацій, неперевершену інженерію та нескінченне прагнення до досконалості. Volvo – це більше, ніж просто автомобіль. Це обіцянка захисту.
Дякуємо, що були з Fact UA. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!